Кожна людина унікальна. Усі ми маємо свій неповторний досвід, свої погляди та особисті переконання. Але попри це є цінності, які об'єднують нас усіх. Права людини – це основа сучасного цивілізованого суспільства. Найголовніша цінність – це життя, і право на нього є чи не найважливішим для кожної людини. Свобода – це можливість обирати те, що тобі подобається, те, чого ти прагнеш. Гідність – це основа прав людини. Вона є джерелом наших прав та сигналізує про можливе їх порушення. Дотримання прав та свобод гарантує Міжнародний біль про права. До нього відносяться Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, Міжнародний пакт про економічні, соціальні та культурні права, а також Загальна декларація прав людини. В Україні права та свободи людини закріплені у Конституції, а дотримання та захист прав забезпечує влада країни та міжнародні організації, наприклад, Європейський суд з прав людини. Порушення прав однієї людини веде до порушення прав цілої групи людей. Ми всі можемо вимагати дотримання наших прав. Для цього потрібно звертатися в суд, до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, до органів державної влади та місцевого самоврядування, а також до громадських організацій. Життя довело, боротьба за права лише однієї людини може змінити ситуацію на краще для цілої групи людей. Але бувають випадки, коли людей можуть обмежувати у їхніх правах. Коли це можливо? І чи законно це? Обмеження можливе лише у разі, якщо воно є законним, необхідним та захищає цінності. Наприклад, життя чи здоров'я людей, безпеку держави, громадський порядок. Наприклад, в умовах війни такі обмеження мають підстави та є необхідними. Але і під час війни у нас є права. Так, права людини продовжують діяти і під час війн та збройних конфліктів. Кожен має наполягати на дотриманні своїх прав. На окупованій території дотримання прав людини повинна забезпечити країна-окупант. Але на практиці, в умовах війни, порушення прав та рівень наруги над людською гідністю досить високий. Забезпечення прав людини є обов'язком органів державної влади. Та іноді потрібно звертатися до міжнародних організацій по допомогу.
Усі, хто порушив права людини в умовах війни, повинні бути притягнуті до відповідальності, як і ті, хто скоїв воєнні злочини. Адже воєнні злочини не мають терміну давності. Пам'ятаймо, що наші права – це наша спільна цінність, а механізми їх захисту повинні діяти навіть у найважчі часи. Тож вивчайте та захищайте свої права, свободи та цінності. Стаємо сильнішими разом!